Так, всім доброго дня. Доброго дня. Чекаємо трішки, може хтось приєднається до нас. Доброго дня, вітаю. Ще трішки почекаємо, можливо, ще хтось приєднається. Так, доброго дня, дівчатка. Ну що ж, давайте будемо починати. Сьогодні у нас новинка від компанії Farmasi. У них появився шампунь Vitalizing із екстрактом чеснику і капіксилом. Це дуже цікава формула, тому будемо розбирати. Але трошки зробимо такий вступ, що я завжди це наголошую, що наше волосся – це є відображення нашого життя, яке ми живемо. Це стрес, це гормональні зміни, які відбуваються, харчування. І це все ми бачимо як результат нашу шкіру голови і волосся. Якщо ми бачимо випадання, ламкість, жирність, тьмяність волосся, це не тільки косметологічна проблема, яку можна раз-два вирішити. Це завжди такий сигнал, що фолікули наші почали хворіти. Вони хворіють і у них є дефіцит, тобто може бути недостатність мікроциркуляції, запалення. В результаті ми бачимо різні себорейні дерматит. І як потім наслідок волосся у нас випадає, стає тьмяним, починає ламатися, тому що порушується його живлення. І буває, що ми наносимо часто якісь там бальзами, це все, воно короткочасно, волосся, тільки це все змилося, волосся все рівно тускле. Тому дуже важливо, щоб наші фолікули, вони теж отримували достатній догляд. Що, наприклад, Фолікули, вони взагалі дуже чутливі. І якщо ми використовуємо якісь агресивні шампуні для шкіри голови або неправильно підібрані по типу, воно може воспалятися. Ми будемо бачити, що у нас є зуд, стягнутість, сухість, дискомфорт, коли ми помили. А в результаті потім, як ускладнення, починаються різні себорейні дерматити. Порушується мікрофлора на самій шкірі голови, починають приєднуватися мікроорганізми. І якщо, наприклад, хтось думає, що шампунь в трихології це не так важливо, ні, це важливо, це є база, з якої повинно все починатися. Так, ми, трихологи, говоримо, що одним шампунем ми не можемо вирішити якоїсь там кардинальної проблеми випадання і так. Але що мається на увазі? Стягнутість, запалення фолікулів, якраз шампуні мають велике значення, які ми використовуємо. Тому догляд наш, він повинен починатися з правильного очищення. Якраз шампунь Vitalizing, він підходить буквально всім. Його формула дуже ніжна. І якщо ми помічаємо, що у нас є зуд, стягнутість, починає випадати волосся, інколи випадання волосся може взагалі бути причиною не якісь гормональні порушення, не дефіцити, а реальне порушення мікрофлори, коли ви пересушили шкіру голови і воспалилися фолікули. Тому ми можемо, коли бачимо випадання, ми можемо реально спробувати почати використовувати ось цей Vitalizing шампунь. У нього дуже така цікава формула. Він складається із кипіксилу і часнику. Він добре очищає шкіру голови, покращує трофіку фолікулів і знімає запалення. Випадіння – це є порушення мікроциркуляції, як ми говорили. Якщо циркуляція покращиться. Також, якщо ви відчуваєте якийсь зуд, стягнутість, тобто себорейний дерматит, ви теж можете його використовувати. Якщо ви бачите, що вам, наприклад, поставили діагноз, там, якісь гормональні зміни, стрес, які почали впливати, ви теж можете його використовувати. Тобто цей шампунь – це є перша ланка, з якою потрібно почати використовувати і міняти у своєму догляді, якщо ви побачили якісь проблеми із випаданням, стягнутістю, сухістю і ламкістю. Чому саме, наприклад, вони використовують екстракт чеснику? Тому що чесник, він є дуже гарний природній антисептик. Він чудово працює як з грибками, так і з бактеріями.
Також він дуже гарно покращує кровообіг, знижує жирність і свербіж. І насправді всі питають, чи має він такий різкий запах. Ні, різкого запаху він не має. Це така спеціальна формула, де певні аромати часнику, вони забираються, залишається тільки екстракт, який працює нам зі шкірою голови. Один із найсильніших компонентів, які добавлені у цей шампунь, це є капіксил. Він стимулює фолікули і фазу росту, зменшує мініатюризацію при андрогенетичній алопеції. Що таке мініатюризація? Досить складне слово, але ми, трихологи, часто це зустрічаємо і бачимо при андрогенетичній алопеції. Це можна побачити тільки при трихоскопії, коли наблюдаємо волоски різного діаметру, одні товстіші, одні тоненькі. Тобто ми тоді починаємо підозрювати, що тут є андрогенетична алопеція. Цей шампунь при андрогенетичній як жінкам, так і чоловікам ми теж можемо рекомендувати і використовувати. Він також м'яко працює і не пошкоджує. Додаткові компоненти, які входять, там є вітаміни, є заспокійливі екстракти, тобто він досить м'який, він не буде пересушувати шкіри голови і він підтримує нормальний pH шкіри. Для кого він підходить? Дивіться, при андрогенетичній алопеції, як ми говорили, чоловіки-жінки, ми можемо рекомендувати. Коли зустрічається сезонне випадання, тобто осінь, весна, ми теж його рекомендуємо. Коли є у нас себорейний дерматит. Себорейний дерматит інколи путають з лупою. Себорейний дерматит – це коли ми дивимося в шкіру голови, там є лущення і є інтенсивне почервоніння. Лупа – це коли шкіра голови практично не запальна, але вона пересушена і є на чорному у нас одязі залишаються чешуйки. Це буде лупою. От при лупі чи себорейному дерматиті ми теж можемо рекомендувати. Коли у нас є, справді, вам так скажу, себорейний дерматит, гостра форма, можливо, цього замало, потрібно додати більш там лікувальні засоби. Але пізніше, як на підтримку його в подальшому, теж ми можемо рекомендувати як підтримуюча терапія, щоб цей себорейний дерматит не загострювався. Також, коли у нас жирна шкіра голови, жирна шкіра, ці фолікули, вони теж дуже часто воспаляються, що ми неправильно їх очищаємо. Ми теж його рекомендуємо. Коли ми пофарбували волосся і у нас є ламкість, він теж чудово підійде, тому що компоненти в нього не агресивні, і вони, волосся, знаєте, крашене, воно і так пошкоджене. Тому для нього треба завжди не агресивні шампуні. То якраз і наш Vitalizing, він вам чудово підійде.
Пацієнти, які зробили у нас в кабінеті трихологів процедури, це мезотерапію, PRP. Після нього ми теж можемо цих процедур рекомендувати, тому що він має антисептичні властивості. І чоловіки, і жінки будь-якого віку ми рекомендуємо. Питання, ще раз наголошую, запаху агресивного часника він не має. Тобто він є нейтральний. Після висихання практично ніяких якихось запахів не залишається. Як його правильно застосовувати? Дивіться, любий шампунь, який має лікувальні властивості, його потрібно потримати на шкірі голови, щоб він зробив свою роботу. Спочатку ми його наносимо на шкіру голови, миємо, змиваємо, наносимо для того, щоб ми зняли весь цей бруд, ми розчинили сало, яке накопичується. Тоді ми наносимо ще один разочок і стараємося потримати до 4-5 хвилин на шкірі голови. Ось тоді ви будете бачити якісь результати, бо він зробить свою роботу. По довжині, звичайно, ви підбираєте і наносите свої масочки, які вже вам вони підходять. Мінімальний курс лікування – це повинно бути 2-3 місяці. Що відмічають і що говорять при дослідженнях, коли використовували експериментальні методи з цим шампунем, що випадання зменшувалося через 3-4 тижні. Це не означає, що воно повністю припинилося, але воно зменшувалося. Жирність теж відрегульовувалася, заспокоювалася шкіра голови. Волосся стає більш блискучим, зволоженим, не сухим. І такі питання, чи можна його використовувати щодня? Так, якщо у вас є потреба і ваша шкіра голови жирна, і вона потребує щоденного миття, ви можете його використовувати щодень. Чи підходить він вагітним? Так, він теж підходить вагітним. Чи можна його дітям? Можна дітям із 12 років. Тому що діти у нас рахуються так і 13, і 14 років. Але коли у дітей починається підлітковий вік, ми дитячі шампуні вже не можемо використовувати, тому що у них міняється pH шкіри і їм потрібно щось більш сильніше. То такий шампунь з 12 років ви теж можете для своїх підлітків використовувати. Фарбованому волоссю чи підходить? Так, воно чудово підходить, бо тому що не пересушує і так пошкоджене волосся. Чи замінить це лікування? Я вам наголошувала, лікування воно не замінить. Але як перший етап почати із чогось, тобто це є чудовою альтернативою. Отже, підведемо підсумки, що наш Vitalizing шампунь – це є продукт, який працює на рівні фолікулів. Він знімає запалення, він заспокоює подразнену шкіру, він відновлює волосся, яке і так пошкоджене.
Отже, дорогі друзі, ми будемо прощатися. Якщо у вас будуть якісь запитання, тобто пишіть, сьогодні я буду на них відповідати. А якщо є потреба в лікуванні, то я запрошую вас у наш медичний центр Шарабі, де ми подивимося трихоскопом і підберемо вам правильні схеми лікування. Отже, до побачення і бережіть себе.